Щодо професійних матеріалів. Хто бачив, скільки вони коштують, то задають питання, із-за чого така велика ціна. Перше – це довговічність. Матеріали професійні, наприклад, акварель, вона не так швидко вицвітає, як дешева дитяча акварель. Або гуаш, вона не лущиться, не осипається. Друге – це пігменти, які використовуються в професійних матеріалах. Цей пігмент, він насичений, яскравий і він економічний в тому плані, що з цього пігменту вам не потрібно буде так багато того матеріалу, щоб досягти певної насиченості в роботі. Третє – це консистенція самого матеріалу. Він не порошиться, він не мажеться, як така дешева фарба. І також навіть таким матеріалом якісним дитина, яка ще не дуже гарно малює, вона зробить роботу, яка буде більш якісною, ніж вона робила би звичайними матеріалами. Тож, які матеріали краще обрати для творчості дитини? В багатьох спеціалізованих фірмах в них навіть є лінійки, які так і називаються учнівські. Якість цих матеріалів, вона в рази вища, ніж